Організатором збору "Діалог націй. Право народів на самовизначення" виступає російська громадська організація "Антиглобалістський рух Росії", яка насправді отримує фінансування від Кремля. Її почесним членом є президент Сирії Башар Асад. Переважна більшість гостей – очільники сепаратистів, що борються проти західних урядів. Серед них представники провінції Каталонія, яка хоче вийти зі складу Іспанії, делегація від ірландської партії Шин Фейн, яка пропонує провести референдум про відокремлення Північної Ірландії від Великої Британії. Підтвердили участь представники невизнаної світом, проте широко підтримуваної Путіним Арабської республіки із Західної Сахари. Також сепаратисти Гаваїв, які мріють про відокремлення від США. Одним із головних у списку запрошених так званий націоналістичний рух Техасу або Республіка Техас, який пропагує дуже знайомі українцям ідеї, і в офісі якого ФБР проводило обшук ще в лютому цього року.
У Техаса є нафта та газ. У Техаса є промисловість. Ми маємо все, щоб жити окремо від США. Ми не хочемо їх годувати.
Здається, ми це вже десь чули. Напевно, що на зльоті сепаратистів у Москві не обійдеться і без терористів із так званих ЛНР та ДНР. Проте на своїй території Кремль не допускає і думки про сепаратизм. Москва втопила у крові Чечню, коли остання захотіла відокремитися і зрівняла градами місто Грозний, убивши при цьому майже 40 тисяч мирного населення. А зараз під слідством перебувають активісти рухів про відокремлення Сибіру.